Я хотів би від себе подякувати всім присутнім, так як ми з вами на початку свята і домовлялися, ви зробили це. Ви своїми посмішками, своїм гарним настроєм, своєю активністю точно зробили свято для Василя та Олі. І я впевнений, що їхнє весілля їм буде згадуватися лише з приємної сторони. Це все завдяки вам, дорогі гості. І, власне, наприкінці свята, за давнім українським та християнським звичаєм, я хотів би попросити Господа Бога, щоб Він подарував нашій молодій парі, Василю, Олі, їхнім батькам, всій родині, всім друзям, рідним, всім присутнім гостям, сусідам, офіціантам, музикантам і всім присутнім у цій залі многая і благая літ. Дорогі гості, і також, користуючись нагодою, я хотів би, щоб ми всі з вами пригадали за тих людей, завдяки яким ми тут сьогодні могли з вами повеселитися, поринути в атмосферу свята з головою і відволіктися від того всього негативу і від тої всієї біди. Я хочу, щоб ми з вами подякували нашим захисникам, тим людям, завдяки яким ми тут можемо мирно посвяткувати весілля Василя та Олі. Давайте всім нашим захисникам, нашим Збройним силам України подаруємо свої оплески насамперед. І побажаємо всім нашим захисникам, щоб вони якомога швидше повернулися додому з перемогою, і ми з вами зібралися в цій залі, можливо, в якійсь іншій залі, будь-де, головне, щоб привід нашого з вами зібрання була наша з вами перемога. І тому для наших хлопців, для захисників я прошу ще раз заспівати «Многая літа».
Країну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!